Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися третій варіант питання «Три події на порозі». Третій варіант – це для тих, хто обрав третій варіант. Три події на порозі. Нагадую, якщо відео буде завелике, переходьте в YouTube канал, додивляйтеся. У мене в Тіктоці дозволяє знімати відео тільки довжиною в п'ять хвилин. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, три події на порозі. Третій варіант. Для тих, хто обрав третій варіант. Перша подія. Так. Друга подія. І третя подія. Отже, перша подія третього варіанту. Так. Перша подія. Ви королева Пентаклева, самодостатня жінка, чудова, прекрасна, дуже розумна. Доглядаєте за всім, що коло вас, все коло вас квітне. Так, і ви, дивіться, у вас було розбите серце. От якісь неприємності були все-таки в особистому. І ви сповнюєтеся почуттями. А ну, про що тут? Удача якась вам іде велика, вищі сили благоволять, і ви е, виходите, от, можливо, хтось вам розбив серце в особистому житті було таке, можливо, якась просто неприємність, яка вразила вас е, в серце. Е, далі вона відходить, і ви сповнюєтеся почуттями. Тобто ви нарешті відходите до цих обмежень, які були через оцю неприємність, дуже велику неприємність. У вас буде успіх, удача, задоволення, щастя, і все це ведуть вам вищі сили. Друга подія. Друга подія. А ви будете рішуче працювати, так, реалізувати свою ідею по вісімки пентаклів. Ви вдосконалюєте свої уміння й навички, йдете в нове. Можливо, хтось піде в нову роботу, можливо, хтось своє хобі захоче реалізувати. Тобто тут піде, а ну, так, і ви сповнитесь почуттями, а вам буде подобатися цим займатися. Так, і третя подія. Третя подія.
Угу. Ви тут випали чомусь королевою мечів, або хтось, якась жінка, дуже так до вас різко відноситься. Тут іде у вас вибір, можливо, з ким співпрацювати, можливо, ви хочете щось змінити, або в відносинах з цією жінкою, або якщо ця жінка на роботі, ви хочете чи перейти у інший відділ, щоб з нею не працювати, можливо, взяти інший проект, щоб працювати в іншій групі. Тобто у вас буде якийсь вибір, але карти говорять, ви зробите правильний вибір і все-таки успіх, удача на вашому боці. Так, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.